Слава Україні! Написав я другу пісню про Владислава Колодрівського із Заставни. А, пролетів літак, надію, що це наш. Колодрівського із Заставни, який був десантником, який в бригаді і в своєму підрозділі був снайпером. <clears throat> Його ще не привезли додому, не привезли труну разом із ним. Але я вже уявляю, що може бути, як його зустрічають. Зустрічати його будуть як героя. Від цього батькам не легше, <clears throat> тому що загинув їхній син, їхня кровиночка. Можливо, у Владислава була дівчина. Про особисте життя Владислава я нічого не знаю. Але я думаю, що всі заставнівчани, які живуть в Заставні, що вони будуть сумувати, що їм буде прикро і гірко на душі, що всі його однокласники, друзі, товариші, вчителі, які його вчили раніше у школі, всі ті колеги по роботі, де він працював на автозаправочній станції, всі вони будуть сумувати з того приводу. Всі прийдуть на похорон, проведуть його в останній шлях. А зараз от я написав пісню про нього і хочу заспівати пісню про Влада Колодрівського із Заставни. Колодрівський Влад наш із Заставни, він служив в бригаді ДШБ. У бою він снайпером був вправним, як герой поводив він себе. І тому десантники з бригади дали йому влучний позивний. Владислава Зевсом називали, він в бригаді був відомий всім. Та ось бій почався із рашистом, міни розривалися в бою. Владислав вбивав рашистів з хистом, захищав він рідних та сім'ю. Та рашисти хлопців оточили, на прорив потрібно було йти. Вагнер кинув в бій потужні сили, бо ж хотіли в тил бійцям зайти. Що ж ми, хлопці, будемо робити? Каже Влад Заставни їм усім. Буду вас із флангів, хлопці, крити, я прикрию, хлопці, вас усіх. І лишився він на полі бою, з кулемета хлопців прикривав, воював він за державу свою, За людей життя своє поклав. А коли ж прийшла йому підмога, Влада вже не було у живих, бо ж війни кривавої дорога забирала відчайдушних всіх. І тепер в труні він у заставні, як герой приїхав до рідні. Батько, мати, друзі та сусіди були у печалі та тузі. Не вернути матері вже сина, батько Владислава у сльозах проводжає наша Буковина Владислава у останній шлях. Проводжає наша Буковина Владислава у останній шлях. Ось така сумна пісня. Краще би цих пісень не було, краще би ми були всі живі, здорові, жили мирно, не було би цієї війни, не було цих розрух. Ну, така пісня. Нехай Влад спочиває з Богом.